Вітаємо вас, наші захисники. Рівні, незламні, мужні мужні, хоробрі, несміливіші, відважні та добрі. Люблячі, мисні, коханий коханий. Мнілі упевнені та не Щира подяка наші, наші герої. Ворога знищити, ви у два бої. Вами пишаємось вірим безмежно. Будемо відео і, і на теле. Вітаю вас зі святам, всіх хороб, які не бояться стати на захист своїх близьких і своєї країни. Зі святом вас. З ним захисника та захисниці України. Щиро дякуємо вам за вашу мужність, самовідданість та відвагу. Ви ті, на кого рівняються мінімали. Ті, хто виродять наш мир і спокій. Бажаємо вам свого здоров'я, сімейного тепла і непохідної віри у краще майбутнє України. Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірно та борються за нашу зиму перемогу. Хай віра українців оберігає весь від ворожої зброї, а любов до країни не почерпується навіть у найскладнішій миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо. Ви справжні чоловіки, і ми пишаємося, що в українській армії є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, тиші і миру вам. Дорогі наші захисники. Дякую вам за те, що ви в нас є. Клоняюсь перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви. Нас точно чекає перемога з Днем захисника України. Вітаю знем захисника та захисниці. ні на мить тобі не брак не сил та віри. Хай в мужності буде бездомна критися. Ніколи не збиваються прицілкою.